Хочу вам дещо розповісти про свій плакат, що я зробив ще в дві тисячі чотирнадцятому році. От. Це у нас просування було, там текст певний. От тут у нас про зміни світогляд. От про плакати текст. От. Ну і сам плакат. От, подивіться, будь ласка. От. Як вам зміст цього плакату. Можна прочитати і центральне слово, і другий план вверху, і третій план внизу. От, і реагувати на те, на той зміст. Хоча внизу ще є фраза, четвертий план про заснування Росії. От, будь ласка, дивіться. Якщо це потрібні подробиці, я ще можу зняти декілька сюжетів про все, що я сказав з приводу плакату.